Третю книжкову поличку для військових відкрили в одній з лікарень Запоріжжя. Символічно у Всесвітній день книг і авторського права. Полички наповнюють виданнями, які передають небайдужі запоріжці, як дорослі, так і діти. Принесла кілька книжок для нової міні-бібліотеки і очільниця міста Регіна Харченко. Каже, запити на читання від захисників і захисниць є постійно, тому ця поличка точно не остання. А створені книжкові полички для військових у рамках міської програми всебічного розвитку та функціонування української мови.
Нехай це буде вашою розрадою. Оце, до речі, дуже крута книжка Іларіон Павлюк, він сам військовослужбовець, написав про, не буду казати про що, але читайте, крута. Ти як? Всеукраїнська програма ментального здоров'я, люди з досвідом війни, гідність, взаємодія, як комунікувати, як говорити, як спілкуватися, щоб не ранити. І невидимі наслідки війни, як розпізнати, як спілкуватися, як допомогти подолати. Я була б рада, якби хоча б одна людина прочитала і заглянула, можливо, хтось знайде там спасіння для себе, для своєї родини. Дякую вам, залишаю, певно, будете користуватися, є щось нове, сучасне, є наша українська класика, Леся Українка, Кобзар обов'язково, як без нього. І бажаємо вам найшвидшого одужання, міцного здоров'я, тихих ночей. Нехай всі рідні дочекаються, нехай вас зігрівають обійми.